Катю, сьогодні, коли у фіналі вийшла вагітна у весільній сукні, ви аплодували, ну чи не найбільше з усіх. Я так розумію, що трохи сумуєте за тим станом. 5 вагітностей у вашому житті – це не межа.
Ні, то я просто дуже радію за ту людину і взагалі переживаю ту радість разом з нею, і я вже знаю, що це таке. І я відчула оцей стан і дуже втішилася. А наступна моя була така думка, що це знак, що Оксана вагітна наступними думками, ідеями, тому що сьогоднішня колекція була просто вражаюча, дуже красива і цікава.
Думаєте, що ваша родина може поповнитися шостою дитиною? Чи ви для себе закрили це питання?
Знаєте, я останнім часом зрозуміла, що думати, поповнювати, не поповнювати, це ж не купувати взуття чи якусь суконку. Якщо тобі Бог дає, а ти відкритий йти за тим покликом, ну то я відкрита, але це вже є справа Господня.
Яким весілля було в вас? Тому що сьогодні ми побачили показ весільних суконь, а ніколи не бачили ваших весільних світлин. Певно ж, у вас теж була розкішна весільна сукня, можливо, навіть українського дизайнера, можливо, навіть Оксани Караванської.
Там мені було 26 років, я щось ще не дуже цікавилася дизайнерськими вбраннями. Ходила в звичайний салон, купила суконку, яка мені сподобалася.
Яке було весілля у майбутнього мера Львова Андрія Садового та його дружини Каті?
Дуже незвичайне. До речі, ми в церкві Юра брали шлюб.
Тут.
Так, тут. О 18-й годині ми взяли шлюб. Там поки все приїхали до італійського дворику, десь на 7 годину. Ну, в 12-й годині ми вже всі розійшлися, бо це музей, там довше просто не можна фізично бути, на той час було. Ми бавилися, танцювали, була пікардійська терція, була Руслана зі своїм Сашком. Вони також співали, навіть Сашко співав, невеличкий симфонічний оркестр. Було все дуже красиво.